Робота академії поступово стає краще, краще і краще на сьогоднішній день. Якщо ми беремо в цілому результат підсумковий у клубному заліку, то ми задоволені. Результат хороший. Для черкаського футболу дуже велике досягнення. Сьогодні потрапити в наші команди вже не так просто, як це було там 2 роки назад. Команди стали грати простіше, трохи примітивніше, простіше, більш націлені на результат. Вже не буде у нас потреби їздити десь в клініки, там шукати можливість для відновлення. Все у нас буде вже тут, на місці. <laughs> Розумна диктатура. <laughs>
Олексій Валерійович, давайте розпочнемо з підсумків. Підсумуйте результати академії у першому колі проліги.
Якщо ми беремо в цілому результат підсумковий у клубному заліку, то ми задоволені. Можемо оцінити його за п'ятибальною системою на тверду четвірку з плюсом. Результат хороший.
Ми підсумували результати цього півріччя. Як оцінюєте роботу академії загалом за цей календарний рік?
Якщо не брати до уваги сам результат, а взяти суто роботу академії, так, то ми працюємо тут вже 2 роки, і за ці 2 роки академія постійно прогресує. Маємо сказати, що якщо ми беремо тренувальний процес, то він у нас структурований, комплексний. Окрім того, що ми робимо на футбольному полі, сьогодні у нас вже майже півроку є додаткові тренування. Це тренування з легкої атлетики, тренування з вільної боротьби, що дає нашим футболістам розвиток координації, розвиток сили, робить їх більш успішними у силовій боротьбі на футбольному полі. Ми проводимо тренування з індивідуальної техніки, з індивідуальної тактики. Тобто тренувальний процес доволі комплексний, щоб підготувати наших гравців якомога краще. Окрім того, якщо ми не беремо там фізичні якості, технічні, тактичні, у нас є психологи, які постійно працюють з нашими футболістами. Зараз ми створюємо сучасний центр відновлення на базі санаторно-курортного комплексу «Світанок». Тут буде функціонувати центр з сучасним медичним обладнанням, де ми зможемо відновлювати наших футболістів після важких матчів, після травм. Робота академії поступово стає краще, краще і краще на сьогоднішній день.
З якими головними труднощами ви зіштовхнулися за цей рік?
Якщо взяти <laughs> особисто мене, то головна складність для мене те, що мені доводиться поєднувати роботу тренера команди Ю-17 і роботу керівника академії. Це найбільш такий для мене складний момент. Але я думаю, що взагалі на сьогоднішній момент там говорити нам про якісь складнощі не треба. Ну, складно на війні, на передовій, нам говорити про складнощі не треба. Тому я думаю, що в принципі все нормально.
Розкажіть детально по кожній віковій категорії, чи задоволені ви турнірним становищем кожної нашої вікової групи.
Почнемо з команди Ю-14. Перед початком сезону Скажу чесно, очікували результат кращий у турнірній таблиці. Не зовсім задоволені результатами. Намагаємося розібратися, чому так вийшло, чому не добрали десь очки, десь не вистачало впевненості. Я думаю, що могли виступити краще, хоча були і хороші матчі, як та сама виїзна перемога над Шахтарем. Не дуже стабільно проводили сезони, втрачали очки там, де їх не потрібно було втрачати. Команда Ю-15 почала сезон не дуже добре і до середини першого кола теж намагалися розібратися, чому, які були проблеми, що треба було покращити, виправити. І, в принципі, починаючи з середини першого кола, поступово набирала команда і до кінця першого кола виступила доволі успішно, хороші результати показувала. Зайняли третє місце в групі на сьогоднішній момент. На жаль, поступилися в останньому матчі, де не мали поступатися. Якщо б виграли, то були б другі. Тому хороший результат, я вважаю, для команди Ю-15. Команда Ю-16 постійно стикалася з травмами ключових гравців. Грали не зовсім стабільно. Можемо відмітити, що в матчах з лідерами, тим самим Шахтарем, Динамо на виїзді перемогли. Матчі з Рухом, хоч і поступилися, грали доволі добре, але втратили очки там, де не мали їх втрачати, що в свою чергу не завадило зайняти друге місце у турнірній таблиці. Якщо б взяли очки там, де мали їх брати, я думаю, що могли б боротися і за першу сходинку. Знаючи ті складнощі, які були у команді, я вважаю, що команда Олександра Дністрянського виступила доволі успішно в першому колі. Ну і команда Ю-17, тут такий неоднозначний момент, тому що зайняли друге місце, так, один заліковий бал від першого місця, але я вважаю, що мали бути вище, мали бути на першому місці, втратили очки безглуздо в іграх з Мункачем, з Колосом. Думаю, що ми втратили очки там, де не треба було, ну, спокійно могли закінчувати і на першій сходинці. Отакі проміжні підсумки.
Давайте поговоримо про наших збірників, хто саме з яких вікових груп викликався за це півріччя.
Це у нас найстарший наш збірник 2008 року, це Тимофій Нівінський. Якщо ми беремо те, що він був ще академістом весною, викликався в команду 2008 року народження. З команди Ю-17 викликалися Данило Ященко, викликався Данило Удовиченко, Даниїл Сидорук, Назар Смотрицький, Роман Шупик, Мирослав Доник грає за команду Ю-17, викликався в збірну Ю-16, Григорій Шаповалов, начебто тут всі. Команда Ю-16, Тимофій Резнік викликався у нас. І на селекційний збор збірної Ю-15 викликалося троє гравців. Це Лесь, це Гладкий і це Іван Колос.
Чому для академії важливо, щоб її вихованці залучались до юнацьких збірних?
Потрапити в збірну – це завжди престижно, це по-перше. По-друге, якщо така кількість збірників викликається з нашої академії, значить щось ми робимо правильно. Це імідж і престиж академії. Це можливість проявити себе гравцям на міжнародній арені, десь потрапити на олівець скаутів хороших клубів. Тобто це імідж академії, імідж клубу. Зараз проходив у Києві турнір селекційний між командами Ю-17, майбутнє збірної називався. Було два склади збірної, збірники, які не викликалися з команд ЛНЗ, Шахтаря, Динамо і Руха. Наша команда була запрошена на турнір як базова команда для збірної України. Тобто, якщо ми сьогодні маємо в складі команди, наприклад, Ю-17 вже 7 людей, які були викликані до збірної України, я думаю, що для черкаського футболу це таке дуже велике досягнення, це дуже престижно для нас.
Як вже відомо, основна команда проведе свої тренувальні збори у Туреччині. Чи будуть залучатися академісти до цих зборів?
Так, будуть залучатися. На даний момент це два гравці з команди Ю-17, Данило Ященко та Назар Смотрицький. Вже неодноразово Віталій Юрійович Пономарьов викликав на тренування до першої команди гравців Ю-17 і зараз їдуть на збори, тому у нас є постійно комунікація, і ми тим самим показуємо гравцям, що ми на них розраховуємо в майбутньому в першій команді.
Як загалом за це півріччя відбувалась комунікація основної команди та академії?
Потрібно сказати, що вона є постійно, є прямий взаємозв'язок між генеральним директором, тренером першої команди і мною, як директором академії. Ми постійно спілкуємося. Тренер першої команди дивиться всі наші матчі, знає наших футболістів, їхні можливості, знає, в якому стані вони знаходяться. Тут у нас контакт є постійний. Треба зазначити, що зустрічалися і зустрічалися не раз з Віталієм Юрійовичем. Ми в майбутньому хочемо вибудувати таку структуру між першою командою і академією, де у нас будуть спільні погляди, які вже є, і будуть покращуватися на тренувальний процес, на структуру і побудову гри. Ми повинні робити все для того, щоб академія була найбільш долучена до першої команди.
Які завдання будуть поставлені перед академією ЛНЗ на другу половину чемпіонату?
Чесно, потрібно сказати, що той результат, який ми маємо сьогодні, це третє місце у клубному заліку проліги, можливо, десь для нас цей результат був неочікуваним в хорошу сторону. Тому у другому колі як мінімум потрібно закріпитися на цих позиціях. Будемо намагатися тільки покращувати. Я думаю, в кожному матчі ми будемо боротися за максимум очок і намагатися піднятися вище у турнірній таблиці, тому що амбіції у нас великі.
Чи плануються кадрові зміни в тренерських штабах команд академії?
Перед святами не хотів би, конкретно не буду говорити, але я думаю, що точкові зміни будуть, не будуть стосуватися там всіх вікових категорій. Я думаю, декілька перестановок буде, але всі наші тренери, вони залишаються з нами, можливо, будуть трохи в інших ролях допомагати розвивати наших футболістів.
Наскільки активно буде проводитися селекційна робота у цю міжсезонку?
Треба відзначити, що у нас вже 3 місяці діє новий селекційний штаб на чолі з Віталієм Ліликом. Туди увійшли нові селекціонери. В принципі, я вам скажу так, що за ці 2 роки у нас селекційна робота, вона ніколи не припинялася. Не під час чемпіонату, ні посеред сезону, ні в паузі, зимовій, літній. У нас постійно йде процес відбору футболістів. Знаю, що робота дуже активно ведеться з цього приводу, тому я думаю, що ми попрацюємо активно.
Можете вже зараз сказати приблизну цифру новачків, яку ви очікуєте в академії?
Цифру сказати точно не можу. Я скажу так, що на сьогоднішній день ми маємо вже хороші укомплектовані команди, які потребують більше точкового підсилення, не якогось масового. Сьогодні потрапити в наші команди вже не так просто, як це було там 2 роки назад. Щоб сюди потрапити, гравець, який сюди приїхав, він має бути як мінімум не гірше, ніж гравець основного складу будь-якої вікової групи. Масового притоку гравців ми не очікуємо, але точково ми обов'язково будемо підсилюватися, а вже кількість буде відома, я думаю, за декілька місяців.
Які аспекти гри хочете покращити насамперед весною?
І ми говорили про кінцевий результат, про результат в таблиці, але маю зазначити, що нам треба покращуватись і покращуватись серйозно в ігрових аспектах. Це дуже важливо, не все нам подобається. Нам треба додавати у високому пресингу, в розумінні, в методології, покращити фізичні якості для того, щоб у нас цей компонент виходив. Це по-перше. По-друге, не все подобається в розвитку атак. Ті речі, які ми хочемо бачити і тренуємо, вони не завжди проявляються на футбольному полі. Зараз нам треба в цьому компоненті додати. Ну і якщо ми беремо там фізичні якості, так, теж має бути краще у наших футболістів. Тому в першу чергу оці компоненти.
Перше коло чемпіонату вже пройшло в оновленому форматі. Як ви оцінюєте створення проліги після першого півріччя? Що ця реформа дала академіям і що, на вашу думку, ще потребує допрацювання?
Ну, тут таке питання таке широке. По-перше, для чого створювалася проліга? Якщо ми беремо до уваги там минулі сезони, так, то команди-лідери не часто зустрічали супротив з боку суперника в матчах. Тобто багато було прохідних матчів, легких матчів, що не давало можливості футболістам розвиватися так, як вони мають. Це зараз, на мою суб'єктивну думку, я можу сказати, вже треную доволі багато часу і можу сказати, що це, мабуть, найважчий чемпіонат, в якому я брав участь, тому що майже всі матчі, які ми граємо, вони важкі, прохідних ігор майже не буває. Навіть коли рахунки десь ми можемо виграти там 3-0, але матчі даються доволі складно. Всі суперники чіпляються за залікові бали, виграти складно. Тут треба сказати суть створення проліги і чому вона була створена. Наші футболісти, от я просто можу взяти збірників наших, так, які їздили там Ю-16, Ю-17, приїжджають на міжнародні турніри або там грають кваліфікацію, потрапляють на команду умовно там Італії, Португалії, там, ну, гранди європейського футболу. Всі відмічають одне, що такого тиску, який на них створюється там, при розвитку атаки, побутової виходу від воротаря, в цих матчах такого пресингу, який застосовують європейські команди, вони в чемпіонаті України майже з цим не стикаються. Тобто їм доводиться швидше думати, швидше приймати рішення, що вони, в принципі, не зовсім можуть робити в таких умовах. Там і беруться такі результати, коли ми програємо іноді крупно і за грою, ну, протиставити нічого не можемо. Як це змінити? Для цього у внутрішньому чемпіонаті ми повинні створити такі умови, щоб наші гравці постійно перебували під тиском, щоб вони звикли до цього тиску в чемпіонаті. Можуть бути окремі матчі, там ЛНЗ, Шахтар, Динамо, Рух між собою, але їх мало, і для цього і була створена ця проліга, для того, щоб гравці вчилися працювати під тиском. І коли вони їдуть в збірну і потрапляють на ту ж саму Італію, щоб вони потрапляли у звичне для себе середовище. Тому ця задача, на мою думку, виконана. Є невеличкі мінуси, можливо, через те, що і матчі стали складніші, очки стало брати складніше, а вага залікового балу вона для кожної академії висока. Команди стали грати простіше. Трохи примітивніше, простіше, більш націлені на результат. Тобто, якщо ти граєш проти більш слабкого суперника, ти можеш відпрацювати якісь тактичні взаємодії в атаці, більше експериментувати. Коли ти граєш проти суперника рівного собі, результат стає вище над грою, і команди грають простіше і прагматичніше. Це трохи заважає розвитку гравців.
Чи відбувалося оновлення інфраструктури академії за ці півроку та як саме?
На базі з'явилися нові роздягалки та адмінприміщення. Зараз у нас є на тренувальній базі роздягалки для окремо взятих команд Ю-14, Ю-15, Ю-16, Ю-17. У нас є тренерські для штабів Ю-19 і для академії. У нас є медкабінети для штабів Ю-19 першої команди академії. Це такий головний момент. І те, що я вже сказав, зараз планується відкриття медцентру в санаторно-курортному комплексі «Світанок», де ми знаходимося. Дуже Вартісне обладнання було закуплено, вже не буде у нас потреби їздити десь в клініки, там шукати можливість для відновлення. Все у нас буде вже тут, на місці.
Чи впливає на вашу роботу та роботу академії попередній спортивний директор академії, який нині обіймає посаду генерального директора клубу?
Спочатку, коли він прийшов ще директором академії, одразу запросив мене сюди. В принципі, все, що ми робили, ми робили з ним разом. Тому і зараз він, звичайно, впливає на роботу академії, впливає, я думаю, що тільки позитивно. Ми кожного дня на зв'язку. Він знає про все, що робиться в академії. Якщо треба, мені він допомагає. Ну, я думаю, що впливає тільки позитивно.
І останнє питання нашого інтерв'ю. Що б ви хотіли сказати батькам, гравцям та вболівальникам наприкінці цього року?
По-перше, хотів би подякувати і батькам, і гравцям за те, що вони з нами, за те, що вони вибрали нас, довірили батьки нам своїх дітей, а діти свої футбольні кар'єри. Хочу запевнити і сказати, що ми кожного дня робимо максимум можливого для того, щоб вам було комфортно, для того, щоб вам допомогти, для того, щоб зробити все, щоб ви найкраще розвивалися. І розвивалися не тільки як футболісти, а ставали хорошими, нормальними людьми, щоб за вас не було соромно, щоб ви виросли в хороших, порядних, дисциплінованих людей. Хочу привітати з прийдешніми святами, побажати міцного здоров'я, побажати вам зустріти ці свята у родинному колі з хорошим настроєм. Ну і, звичайно, найголовніше – це мирного неба над головою.
Дякую.